Відварила картоплю і поки гаряча, скоренько її перетовкла. Залишила на хвильку, щоб чуть-чуть підстигла, щоб я змогла в неї запхати в руки. Коли чуть-чуть підстигла, ділю її на 4 частинки, четверту частину засипаю крохмалем і додаю одне яйце. І вимішую тісто. Тісто мішу, поки тепленька картопелька. Тісто робиться таке м'ягесеньке і шовковисте. Виробляти кльоцки буду, поки ще тісто тепленьке. Роблю їх дуже простенько. Відщіпую по кусочку тіста, роблю катульку і в катульці роблю виїмку. Тим часом, поки роблю кльоцки, нарізала я сала і поставила його топити. Будуть шкварки. І поставила окріп зразу, щоб варити, тому що робляться вони дуже швиденько. Поки закипів окріп, і кльоцки готові. Варимо, як звичайно. В кипяток закидаю кльоцки, тільки закипають, спливають зверху і все, готові. Готові кльоцки заливаю шкварками. Гарнесенько їх підкидаю, перемішую. І все, смакота наша готова. Ми їх подаємо з салатиком, з котлетками, ну, одним словом, з чим заманеться. Бо як працювала в польському ресторані, бо кльоцки – це національна страва, їх подають з рулетами з качки і з підливкою. Усім смачного, цілую, люблю, бувайте!